Польща обіграла Україну більше, ніж на 40 мільярдів євро. Польща зараз отримала 43 мільярди євро на допомогу в озброєнні. В оцій всій заворушці, яка сталася. Що це значить? Що ці гроші не підуть в Україну. Вони мали йти в Україну. Так само, як ППО мало їхати в Україну, так само, як там а, певні припаси і так далі. Це все мало їхати в Україну. Росія. От як не крутий, вони можуть херби солі доїдати, вони можуть жити там ну взагалі, на манні небесної питатися, на оцих своїх пропагандистських лозунах і так далі. Ну от, що вони не тупі. Тобто вони дуже довго готували цю операцію, запустили ці дрони. І що вони зробили? По-перше, показали, що ну, це НАТО ну, за своїми протоколами, поки вони будуть розбиратися вже всю Європу, можна захватити. На жаль, на жаль, реально це показали. Друге, це то, що а, тепер а, а, зброя і а, гроші. Не будуть ти в Україну, а будуть ти зараз на допомогу Польщі, і Польща від цього, звісно, плюс. Ну і в принципі, якщо взяти Польщу, якби от ви були поляками, я полякав, то ми б сказали правильно, все супер, так і надо, треба нам оборонятися. Але нам, як українцям, від цього взагалі не прикольно.